Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати. Але подорож наша буде непроста. Ми будемо подорожувати вулицею і вивчимо, повторимо правила безпеки на дорозі. Але і допоможе нам цьому, як ви гадаєте, хто? Я вам пропоную відгадати загадку, і тоді ви відразу зрозумієте. Ну що, готові? Слухайте уважно її. Як переходиш вулицю, то завжди зупинись. І перш за все з увагою на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорові очі я маю не дарма. Що це таке, діти? Чи хто може бути? Так, це світлофор. Отже, ми сьогодні з вами вирушимо в дорогу зі світлофориком, який нам розповість правила безпеки на дорозі. А ви слухайте уважно і запам'ятовуйте. Ну і, звісно, ми обов'язково з вами пограємо. Отже, розпочинаємо. І зараз ми з світлофориком пропонуємо вам познайомитися з дорожніми знаками, які нам допоможуть безпечно перейти вулицю. Отже, перший знак – це, звісно, світлофор. Він нам підскаже, коли можна переходити дорогу, а коли ні. Ну ось, наприклад, якщо горить зелений колір, ми можемо переходити дорогу, як ви вважаєте, діти? Так, звісно, можемо ми переходити дорогу. Це буде небезпечно. А якщо червоний? Так, це безпечно, тому що в цей час по дорозі їдуть машини. Але є такі місця, де немає світлофору. Тоді нам допоможе ось цей знак. Він вказує, що тут неподалеку є пішохідний перехід. Ще на нього кажуть зебра. От якщо ви бачите цей знак, ви впевнено можете переходити дорогу. Але спочатку ви повинні подивитися ліворуч потім праворуч. І тільки тоді, коли ви впевнені, що немає машини, ви можете переходити дорогу. Але дітям дорогу переходити самостійно не можна ні в якому разі. Краще це робити з дорослими. І ще один знак, наш помічник. Ось він. Він показує, що неподалеку є підземний перехід. Тобто під землею ми можемо спуститися по сходинкам і перейти на іншу сторону вулиці. А зараз, діти, я пропоную вам послухати вірш. Уважно, тому що це не просто вірш, а вірш правила. Як правильно вести себе на дорозі. Отже, сідайте зручненько, слухайте уважно. А ми потім світлофориком перевіримо, як же уважно ви слухали.
Вулиця міста широка і гарна. Діти ідуть, як і слід, тротуаром. А тротуар далі взяв і скінчився. Як же йти? Пішоход розгубився. Треба всім знати, і ти теж послухай. Зліва слід стати, назустріч йти руху. В наушниках по дорозі ти не ходи, бо не почуєш своєї біди. Тримай же за руку міцно сестричку. Пустує вона, бо ще невеличка. Ти покажи друга їй, світлофора. Хто з ним не дружить, біду має горе. Світло червоне, звичайно, стоїм. Жовте – увага, зелене – хутчіш. Для скейтборду проїжджа частина не буде безпечна, ти це пам'ятай. Слуха хлопчина, влітає в одне, вилітає в інше вухо. Та це не про правила дорожнього руху. Слухати мало, їх треба ще знати. Ти встиг якнайбільше запам'ятати?
А зараз ми з світлофориком пропонуємо вам пограти в гру «Так чи ні?». Будуть з'являтися картинки з певними вчинками дорослих і дітей. А ви повинні розглянути їх уважно і сказати, можна так чинити на дорозі чи ні. Отже, розпочинаємо. Хлопчик переходить дорогу в наушниках на червоний колір. Так можна робити чи ні? Так, звісно, так робити не можна. Мама з донечкою переходять дорогу підземним переходом. Правильно вони чинять чи ні? Звісно, правильно. Дорослі тато й мама з синочком чекають автобус на зупинці. Так, правильно. Хлопчики грають біля дороги м'ячем. Правильно вони чинять чи ні? Ну, звісно, ні. А ось цей хлопчик грає прямо на дорозі. М'ячик вискочив на дорогу. Так можна робити чи ні? Ну, звісно, ні. А ось тато з донечкою переходять дорогу на червоний колір. Так можна робити чи ні? Молодці, звісно, ні.
Молодці, малята, ви гарно впоралися з завданням. Тепер я впевнена, що ви гарно запам'ятали всі правила безпечної поведінки на дорозі і розповісте своїм братикам, сестричкам і навіть дорослим. А нам з вами час прощатися. До побачення, мої любі друзі! До нових зустрічей!